Ще учора блукали вночі і світанок чекали навмисно. А сьогодні тут впали ракет дощі, а учора тут було місто.
Ти чула, про що пишуть в інтернеті? Ввели надзвичайний стан. Кажуть, що буде війна.
Йой, то все буде добре. Яка війна у двадцять першому столітті? Нікому це навіть не вигідно, я думаю.
Ну, сподіваюсь на це. Боже, яка пізня година. Пора вже йти спати. Завтра семінар. Було би круто, якби пари відмінили.
Я дуже сумніваюся, що так буде.
Ну, добре.
Ну, тобі теж на добраніч.
Гарних тобі снів. На добраніч.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Аня, вставай, війна почалася.
Яка війна? Ти смієшся з мене? Боже, в мене ж тато зараз в Києві. Блін, зв'язку немає.
Ти виїжджаєш за кордон?
Та, мама сказала, що в Україні небезпечно, тому ми їдемо разом з нею в Польщу. Стоп, а ти що, лишаєшся тут?
Я не можу так. Це моя країна, тут моя сім'я, робота. Я не можу це все залишити.
Ну, не знаю, лишатись в країні, де в будь-який момент можуть бути обстріли, це небезпечно.
Аня, це мій вибір. Ти не маєш його права засуджувати.
Добре, вибач, вся на нервах.
Щасливої дороги, Аня.
Я буду за тобою сумувати.
Я також.
За рік так і не знайшла якихось нових друзів. Та й мову я ж не дуже знаю. Я вже так скучила за Олею, татом. Стоп, а що мене тут тримає? Так, все вирішено. Я їду додому.
Аня, чому ти не сказала, що приїдеш?
Я хотіла зробити сюрприз.
І надовго?
Назавжди.